сьоме жовтня. Хочу показати отаку гарну, гарні такі кущики перчику. Ну, ви вже звикли до наших перців, тому це для вас не новина. Під ноль зриваю, бачите, ці рядочки всі зірвані. Під ноль зриваю перчики. Хтось ходить по гриби зараз, я ходжу в теплицю по перці. Ось маємо такий перець. На мою думку, дуже гарний. Місцями є недоліки, є такий, що починає псуватись, але такого небагато, і навіть він іде як брак, гарно продається. Ну ось так. Рядочки є краще збереглись, рядочки гірше. Кальцію добре взагалі нічого не давалось, цим не хвалюсь, просто не було можливості, бо самі знаєте, яка була ситуація. Зовсім було непонятно, що і як. Але слава Богу, з Божою допомогою урожай збираємо, продаємо, все добре. Що хотілося би сказати, дуже важливо давати кальцій, давати добрива. Але якщо навіть добрива ми не дали, важливо зробити якісну розсаду. Що таке якісна розсада? Це коли ми купили тільки оригінальне насіння або самозбірне, коли ми пробуємо, вчимося. Тому що якщо ви вчитеся, то самозбірне також гарно все покаже. Ви, до речі, можете його замовити у нас. Висилаємо по Україні новою поштою зібране з наших перців. Так от, берете якісне насіння, вирощуєте його, щоб воно не було хворе. Тобто мінімальна температура вісімнадцять градусів, шістнадцять вісімнадцять, ну краще вісімнадцять тепла. Розсада має рости вже після всходів, всходи десь десять днів, якщо температура двадцять вісім тридцять градусів. Розсада має рости сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів. Крапка. Це вже істина і правда, яку я для себе побачив і вже сто п'ятдесят разів робив помилки. Але якщо буду жити і працювати на наступний рік, то буде тільки п'ятдесят п'ять днів, сорок п'ять днів розсаді. Крапка. Тому що така розсада дає потужні результати. Запам'ятайте це як отче наш. Все, це що стосується перця. Все, що переросше, те виходить отакий плодик кривий, недорозвинений, багато малих. Все, що отаке особливо, це все переросша розсада. Бачите? Ну ось так. Тому майте на увазі. Ще один важливий момент. Він заключається в тому, що потрібно давати кальцій перцю. Тоді не буде отакої гнилі. Звісно, цілий вересень ми бачимо заливає, середина серпня заливає і жовтень також вже бачу, початок жовтня до п'ятого числа заливало, але зараз вирівнялось на десять днів. Тому в мене перець, коли я давав кальцій, псувався кінець жовтня, початок листопада, десь після зриву повністю в ящиках через тиждень, через два починав тільки, а тут вже на плодах. Це означає, що мені в темпі вальса треба до двадцять п'ятого жовтня продавати перець, тому що після двадцять п'ятого починаються сильні заморозки до мінус один, мінус два. І якщо я зберу все в ящики, воно буде дуже швидко гнити. Зрозуміли, так?
Отак. Добре, шановні, буду працювати. В принципі, достатньо вам сказав інформації. Якщо ще щось цікавить, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Скоро побачимось. Пока.